Вітаю! Ви помітили, що наші чиновники намагаються собі приписати як чесноти щось таке, що вони мусять виконувати за своїми посадовими обов'язками. І якщо ти це не виконуєш, ти просто складаєш із себе обов'язки. Якщо ти хочеш бути президентом, депутатом, міністром, прем'єр-міністром, ти мусиш це виконувати. Якщо ти це не виконуєш, ти йдеш із посади. І ніякої чесноти тут немає. От коли я бачу, як деякі чиновники України кажуть в 2025 році, чи в 2023, чи навіть в 2022, ось ми тут, ми нікуди не ділись, ми працюємо, от ми такі люди, що ми розуміли, що ми нікуди не дінемось, ми будемо боротися до кінця і так далі. У мене просте питання, друзі, а куди ви хотіли дітись? Так якби ви ділись, то ви були б зрадниками українського народу. Якби ви ділись, не склавши з себе повноважень, то тоді б ви були людьми, яких потрібно було притягати до кримінальної відповідальності. Що означає «ми не ділись»? А куди ви могли дітись? Ви взяли на себе обов'язки. Ви взяли на себе обов'язки добровільно, ніхто вас не тягнув за шию. Ви подали себе на депутатів, на міністрів, ви написали заяви. Ви балотувалися на президентів, ви балотувалися на різні посади в країні. Що означає, що ви тут? Що це означає? Ну, от візьміть будь-який бізнес. От уявіть собі, у директора фірми є там заступники. А заступник каже, от я ж тут, я нікуди не дівся, я тут виконую роботу. Ну так якби ти дівся, то знайшли б нового заступника, знайшли б нового виконавця, чи той же самий директор, якби кудись дівся, фірму кинув. Ну то фірма розпалася б, та й до побачення. Ну це його фірма, там люди пішли б до інших працювати. Що це означає? Я не можу зрозуміти, чому це ставлять в чесноти. Ну добре, там чиновник нікуди не дівся, ніхто нікуди не втік. А що говорити тоді за громадян України? Тобто, а ті, хто виїхали, а ті, хто покинули Україну, а ті, хто Тису переплили, то вони якісь не такі, вони зрадники. Чи, ну, давайте тоді відверто будемо казати, що це зрадники, а ми не зрадники, чи як? Що мається на увазі, коли кажуть, що от ми ж не втікли, ми тут. Ну, а ті громадяни, які б хотіли виїхати, а не можуть, бо кордони закриті, то виходить, що хтось може виїхати і про це відверто говорить, хтось може позбавити своїх обов'язків втікти, а хтось не може, бо закриті кордони, бо таке законодавство, бо є мобілізація. Ну, що означає ось ці слова? Є виконання своїх обов'язків. Я ще раз повторюю, які ви на себе поклали добровільно. Ніхто вас не тягнув за вуха. Ви самі цього хотіли. Очолити міністерство, відомство, стати депутатами, стати президентами, прем'єрами. І отак 34 роки підряд.
Кожен, хто на високих посадах, робить вигляд, що вони нас ще і облагодетельствували, що вони на тих посадах. Друзі, якщо вас посади так угнітають, ви можете від них відмовитись. І на ваші посади прийдуть інші люди, і, можливо, не гірші, і, можливо, не гірше будуть справлятися зі своїми обов'язками. Головне, щоб ці люди не розповідали, що вони манна небесна і дані українському народові Богом. І от якби не вони, то все б розвалилося. Друзі, ви просто випадковим чином, історичним чином опинились на тих посадах, де ви опинились, в той період, в який сталися ті чи інші події. І нічого унікального тут немає. І я б не радив розповідати українському народові, який живе під обстрілами, під небезпеками, українському народові, який хоронить військових, дітей, жінок, чоловіків. Я б не радив взагалі українському народові розповідати, що хтось Богом помазаний. І ми ще маємо дякувати, що хтось не кинув свою посаду. Ну, не кинули, тому що ви самі обрали цей шлях. Ну, а кинули б, то прийшли б інші люди. Ну, подивіться, частина народних депутатів кинули свої обов'язки, виїхали з України, там скільки їх уже розбіглося? Більше 50. І нічого. Ну, правда, нових не можна призначити, але якби виборчий процес хоч якось розморозили, то й призначили б. І нічого страшного не сталося. Тому не потрібно розповідати українському народові, як ми маємо бути вдячні за те, що ви перебуваєте на своїх посадах. Бо це якось трішки зверхньо відносно українського народу, який так натерпівся за ці 34 роки. Не забувайте підписуватись, ставати спонсором каналу. І поширюйте відео, пишіть ваші коментарі. Я не хотів би, щоб ми з вами дякували за те, що нас кудись ведуть. Люди, які самі власним бажанням захотіли стати на те місце. Захотіли – ведіть. А історія дасть вам оцінку. Не ви, а історія після вас. Бо зараз ніхто оцінку вам дати не може. Бо люди розуміють, чи може закінчитись об'єктивна оцінка дії багатьох-багатьох чиновників в Україні. А от потім все історія розставить на свої місця. Все і всіх. Хто який Богом даний, хто який не Богом даний.
Хто який чорт лисий, хто який заслужений, перезаслужений, нагороджений і так далі. Все це історія розставить на свої місця. Тому не вішайте на себе нагород більше, ніж ви того заслужили.